Конфлікти між керівництвом та власниками авто у гаражному кооперативі «Каштан-1» тривають вже не перший рік. Автомобілісти кажуть, після того, як на чолі об'єднання став Микола Лебідь, усе пішло шкереберть. На території кооперативу з'явилися нові гаражі, через будівництво яких почали руйнуватися інші споруди. Окрім цього, люди обурені, чому вони мають платити додаткові гроші за оренду землі. До речі, щорічний внесок – 100 гривень, які вимагає від них скарбник «Каштану-1» Анатолій Шевченко, це те, що турбує їх найбільше.
Когда начинаешь задавать вопрос по поводу того, что а что входит в эти деньги, хотелось бы разобраться и понять. Это там налог на землю там, или что еще туда входит. Вот. Самая интересная мотивация во всех этих объяснениях была, это господином Шевченко, это оплата моего мобильного телефона.
За словами автомобілістів, відмова від сплати грошей – це гарантований шантаж з боку керівництва. Обрізають світло, не випускають з кооперативу. Власник одного з гаражів Володимир Татарцов пригадує, коли він ліг у лікарню, Лебідь і Шевченко затребували кошти у його сина.
Я не платив, кажу, ви ж дайте мені, за що я платю, собрання проведіть, ну давайте отчитайтесь. Шевченко сказав, я не знаю, чи Лебедь, в общем, тут сина каже, все одно він умре, каже, через місяць, через два він умре, а в тебе будуть неприятності. Ну, син заплатив там 200 рублів.
Люди кажуть, уся бухгалтерія ретельно приховується від них, їм вже не дають квитанцій, а у звітах хтось розписується за них.
Моєї подписі в його документах немає ні одної. Возьміть його всі отаку кіпу документів, ні одної. Но я за все там порозписувався. Значить, гроші обикновенним способом списувались, може, мене там, я не знаю, куди вони там дівались. Ну, коротше, він з ними там обращався, як сам хотів.
Скарбник кооперативу Анатолій Шевченко відмовився від коментарів, направивши нас до голови Миколи Лебідя. Пан Лебідь під час телефонної розмови зазначив, неодноразово пояснював людям, що входить у членський внесок у розмірі 100 гривень. І додав, податківці постановили, що голова кооперативу має отримувати мінімальну заробітну плату. Тож він має право збирати з людей не по 100, а навіть по 350 гривень, але цього не робить. Щодо відключення від електроенергії, пан Лебідь підкреслив, рішення правління кооперативу «Каштан-1» дозволяє залишати без світла людей, які не сплачують внески. Власники гаражів планують захищати свої права у суді. Керівництво кооперативу, у свою чергу, хоче подати на них у суд за наклеп.